Знаєте, українці дуже сильно слідкують за новинами, тому їх транслюють абсолютно на всіх телеканалах, навіть на телеканалі Discovery. Тож, увага на екран, черговий випуск новин на цьому телеканалі.
ДБР затримало чергового депутата-корупціонера.
Нещодавно Ізраїль провів спецоперацію у Лівані. Уявіть, після цього звичайний представник Хезболи чує сигнал пейджера.
Нескінченно довго можна дивитись не тільки на вогонь і воду, але й на інтерв'ю мешканців Курської області.
Это твари какие-то, где наше правительство? Путин! Путин, помоги, пожалуйста!
Дмитро Гордон вже не той. Йшла п'ята година їх спільного стріму з Олесею Бацман.
Масштабное расследование провели сразу несколько изданий. Это интернациональное расследование.
А Ігорю Коломойському продовжили термін перебування в СИЗО.
Уявіть, жителі Тверської області наблюдають за прильотами по тамтешньому складу з БК. Ходять чутки, що Януковичу щоночі сниться один і той самий сон. До нього приходить та сама шапка і дивиться йому в очі. Продовжуємо. Не перемикайте, дивіться телеканал Discovery.
Так.